Як нереалізовані бажання, нереалізовані потреби, мрії, на реалізацію яких людина так і не перейшла, як вони плавно та поступово вбивають, зжирають нас зсередини. Привіт! Мене звати Богдан Інжир, я трансформаційний психолог, і я допомагаю людям робити в житті те, що раніше їм здавалось неможливим. Як працюють наші бажання. Дуже сильно спрощувати буду, дуже сильно утрувати. Немає жодної різниці, яке це саме бажання. З'їсти шаурму, купити машину, поїхати у відпустку, купити квартиру. З точки зору механіки, як воно працює зсередини, це абсолютно однакові речі. Просто на реалізацію одних треба 5 хвилин, на реалізацію інших треба 5 років. Уяви, що будь-яке бажання, в якому сенсі, це такий рух енергії. І коли будь-яке бажання, будь-яка потреба у нас виникає, вона проходить однакові фази. І коли людина усвідомлює в собі якусь потребу, енергія починає підніматися. По мірі того, як людина починає більш детальніше усвідомлювати це бажання, більш детальніше усвідомлювати цю потребу, в якому сенсі її там смакувати, планувати, мріяти про це, ця енергія потрошки зростає, зростає, зростає. І в якийсь момент ця крива підіймається до етапу, де пора переходити до дій. Далі людина починає діяти, а дії наближають її до моменту реалізації цієї потреби. Десь в цей момент, коли ми близькі до реалізації або вже починаємо виконувати це бажання, по суті, людина переживає такий, <laughs> називаємо це, пік насолоди. І далі, після того, як потреба була задоволена, як бажання виконали, після короткого піку енергія далі починає спадати. І йде спад поступовий. Це здорово, вибачте за це слово, здорово. Да? Так воно працює, так воно має працювати в ідеальних умовах. Але ми живемо не в ідеальних умовах, так відбувається не у всіх. Найчастіше застрягання происходить на етапі переходу до дій. І як воно працює? Людина щось хоче, вона про це думає, вона це може планувати, енергія в неї потрошки зростає, внутрішня напруга також підростає. І в ідеальних умовах ця напруга, вона би підштовхнула нас далі до дій, і ми би перейшли на наступну фазу. Але так виходить не завжди. Людина застрягає і не переходить на етап дій. Це може бути з різних причин. Наприклад, хтось зміг в цій фазі застрягати і розмірковувати, обдумувати, зважувати, а чи точно я цього хочу, чи треба воно мені, чи не треба. Хтось в цій точці починає аналізувати і знаходити різні негативні сценарії, негативні варіанти. А якщо це людина дуже тривожна, а ще й розумна, а ще й з багатою уявою, то вона може побачити просто мільйон якихось варіантів, що може піти не так. Цей великий обсяг різних негативних варіантів, він може привести до того, що людина так і не перейде до дій. По суті, це і є певна нерішучість. Вона ось так проявляється. Просто дійовий механізм, хто чому застрягає, він у кожного працює по-різному. В когось це страх, різні негативні варіанти, страх не справитись, когось привчили його, зупиняли, казали, та куди ти лізеш? Ось це і є різні прояви механізму, який звикли назвати нерішучість. Тобто, коли людина не переходить від фази бажання, від фази роздумів, від фази планування до дій. Проблема перша. Уявіть, що це ніби такий скляний потолок, який треба пробити, щоб перейти на наступний рівень. В звичайних, знову ж таки, нормальних умовах цей потолок, він хрупкий, і ми його силою свого бажання ми його пробиваємо. І переходимо далі на етап реалізації. Але якщо цей потолок, якщо ця стеля, назвемо її так, бетонною, тобто вона міцно нас тримає і не дає перейти на наступний рівень, на фазу реалізації, ми в це впираємось, але енергія бажання, вона ж продовжує наростати, внутрішня напруга, вона ж продовжує, ми ж продовжуємо цього хотіти, і воно в якомусь сенсі починає нас розплющувати об цей потолок. І ця внутрішня напруга, вона ж від нас нікуди не дівається, це ж бажання, воно не зникає. Нам приходиться далі витрачати дуже багато сил, дуже багато енергії для того, щоб цю енергію, називаємо це, переробити, подавити всередині себе. А що ж потім робити з цією напругою? А вона починає нас, по суті, отруювати і розрушати зсередини. Тут можуть виникати дивні бажання або потім просто збігти від цих неприємних емоцій, від цих неприємних відчуттів. Убігання можуть бути дуже різні, це можуть бути там комп'ютерні ігри, це можуть бути фільми, серіали, це може бути алкоголь, це може бути сигарети або що-небудь ще гірше та страшніше. Головне, що ця внутрішня напруга, вона нікуди не дівається. І щоб якось з нею впоратись, щоб якось впоратись з цим внутрішнім дискомфортом, доводиться знаходити різні механізми адаптації і різні механізми для того, щоб якось подавити і утилізувати цю напругу. Це руйнування себе повільне.
Це перша страшна річ. Друга страшна річ, що кожен такий раз, коли людина не наважилась і не перейшла на фазу реалізації, кожен такий раз це як підкріплення, з однієї сторони, це підкріплення умовного рефлексу. Кожен такий цикл, він закріплює деструктивну модель поведінки, деструктивний паттерн поведінки, і він в нас укорінюється, він становиться ще міцнішим, ще більш укоріненим в нас. А по-друге, що ще страшніше, це вкорінює, це поглиблює у людини ідентичність себе як тої людини, яка не впоралась, яка нерішуча, яка не переходить до дій. І оце найстрашніше, тому що з кожним таким разом людина починає розчаровуватись в собі, вона починає ще глибше вкорінюватись у переконанні, у сприйнятті себе як людини, у якої щось не виходить, яка нерішуча, на якій можна, по суті, самої поставити на собі хрест. І ось це найстрашніше, тому що одного разу така людина може просто тихо змиритись і почати повільно вмирати. Не в буквальному сенсі, в переносному. І хотілося б закінчити це відео на якійсь практичній пораді. Але в мене є для вас хороші новини і погані одночасно. Погані новини в тому, що тут немає якогось чарівної пігулки. Тут немає якогось, називаємо це, простого рішення. Це погана новина. Хороша новина, що це всього лиш, називаємо це звичка, це всього лиш звичка реагувати певним чином на якісь події, на якісь обставини. І це можна змінити. Так, це потребує зусиль, уваги, свідомості, що доведеться свідомо звертати увагу на свої реакції, на свої почуття, на свої думки, але воно того варте. Це не ракету в космос запустити, це все ж таки трішки полегше. Якщо вам близько те, що я розповідаю, якщо вам знайомі ці відчуття, ці симптоми, спробуйте зробити одну річ. Вона вам може дуже сильно допомогти. В момент, коли ви відчуєте, що у вас наростає бажання, і в момент, коли ви відчуєте, що ви чомусь не переходите, щось вас зупиняє і не дає перейти на етап реалізації, на етап дій, спробуйте для початку дослідити, звернути увагу на те, а як саме ви самі себе спиняєте. Які відчуття, емоції, думки приходять вам в цей час. Тут вже може бути дуже багатий простір для відкриття про себе. Друге, спробуйте свідомо підштовхнути себе і пройти ось той крок, який ви раніше не наважились зробити. Якщо зробити цей крок контрольовано, свідомо, то може виявитись, що оказується, а нічого страшного не відбувається. І наступного разу ми можемо тепер пройти трішечки далі і трішечки легше. Якщо ви впізнали в цьому себе, я вас вітаю, це вже перемога, тому що ви вже не сліпі в цьому. По-друге, якщо ви знайшли в собі сили і хоча б почали дивитись чесно на те, що вас зупиняє, які думки, почуття, емоції, яку історію ваша психіка, ви самі собі розповідаєте в цей момент, це ще більш велика перемога. І по-третє, якщо ви наважились зробити хоча б один крок і пройти трішки далі, чим ви ходили раніше, я вас вітаю, ви великий молодець. Ну, якщо вам потрібна допомога, можете написати мені в особисті, я допоможу. Це те, чим я професійно займаюся. Підписуйтесь на цей канал, щоб і далі бачити більше подібних відео. Пишіть в коментарях, на які теми записати наступні відео, і я обов'язково запишу та розберу. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка на нього в описі. Ну і якщо вам треба допомога, пишіть. Побачимось!